Вчителями, радість від спілкування, ознайомлення із чимось новим, з новими предметами, пізнання невідомого і цікавого. Перший дзвоник завжди хвилююча подія, особливо для наших найменших першокласників та учнів випускних класів. 112 малюків сьогодні вперше переступили поріг незвичайної і дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, будуть рости і будуть мужніти. А 42 випускники востаннє переживають зустріч із першим дзвоником, бо за рік ви виходите
Він забора
Від імені нашого великого шкільного колективу я хочу сказати слова великої вдячності всім нашим батькам за їхню постійну підтримку, турботу, допомогу у вирішенні складних питань.
Так, третій Б.
Велике вам спасибі за те, що ви із року в рік робите все, щоб 1 вересня наша школа гостинно відкрила двері для всіх учнів. Вам, дорогі учні, я бажаю, щоб ви вчилися і росли, набиралися мудрості і знань, щоб училися переборювати будь-які труднощі і йшли впевненим кроком до своєї мети. Старайтеся, діти, вчіться і запам'ятайте на все життя, що найсвітліша дорога в світі – це дорога до знань. Все, що вмієш, все, що знаєш,
Я дивився.
розвивайте свої таланти і здібності. Адже увесь педагогічний колектив нашої школи сприяє цьому. І ваші успіхи завжди будуть великою винагородою за благородний труд і терпіння наших вчителів. Шановні колеги, я дякую вам за вашу щоденну працю, розуміння, мудрість, терпіння, за те, що ви виховали багато поколінь і щиро ділитеся своїми знаннями, своєю любов'ю із молодим поколінням. Я бажаю усім міцного здоров'я, удачі, натхнення, здійснення всіх мрій і головне – миру у ваших домівках. Дякую. Зі святом усіх!